М, Соціокультурна орієнтація Хорні – це учениця Фройда, але вона була з ним не дуже ем, згодна в певних питаннях. Це є так само цікавим питанням. Використання принципів підкріплення та навчання а, біхевіористичному напрями, а, плюс рефлекторна реакція людини, стимул-реакція. А, Використовує реклама до сих пір е, підкріплення певне і навчання. Коли нам показують певні е, поведінку, схему, да, в рекламі, то відповідно, м, якщо, наприклад, якийсь миючий засіб, відповідно показує, як він там, м, да, або там, як можна в новому там спортивному сма- спорядженні щось робити, е, і це, відповідно, може демонструватися. Застосовується так само при е, конструюванні реклами, і не лише це теорія Еріка Берна з його трансактним аналізом е, з, з трьома станами внутрішнього я, це батько, дорослий та дитина. Дуже активно зараз залучаються а, м, теоретичні і практичні надбання Роберта Чалдіні з його поведінковими стереотипами саме м, в навчаннях е, соціальної, е, соціальних мережах, коли це м, реклама в Інстаграмі, таргет-реклама, то відповідно м, активність зараз така може, да, ми можемо це засвідчувати. Ефективна комунікація Карнегі, е, дуже багато взято із його м, саме прийомів впливу і до сих пір е, використовують з успіхом. І реалізація споживацьких мотивів у рекламі саме <clears throat> багато е, було досліджено і залучено е, в рекламному аспекті, і працюють до сих пір. Це і реклами традиції, і реклами престижу, і багато інших е, мотивів. Наступна ц- тема – це комерційна, політична та соціальна реклама в системі рекламного мега-дискурсу. Так, мені щось здається, що я маю вже пришвидшуватися. А, Тут, відповідно, <clears throat> ви це знаєте, що є різноманітні носії реклами а, і жанри, хоча жанри е, іноді їх називають і типами. Найпопулярніше це є комерційна, політична та соціальна реклама. У них є багато спільних ознак, і є багато м, різного. Щодо комерційної реклами, вона є найпоширенішою. Е, У будь-якому разі ми маємо звертатися спочатку до закону про реклами, де є певне про- потрактування про те, щодо політичної реклами, то саме е, закони про рекламу, про е, політичну рекламу визначення немає, вона є м, в законі про е, вибори, там щось таке торкається. Е, Коли е, ми е, стикаємося з лексемою реклама, то відповідно е, це позначає переважно, що це комерційна реклама, і саме в такому словосполученні комерційна реклама е, вживається дуже рідко, і ми знаємо, що це просто реклама. А вже безпосередньо, коли політична, со- то соціальна, то саме таким е, словосполученням. А щодо комерційної реклами, найголовніше це те, переконати і бажано швидко, бажано з певними м, якорінням, да, ми будемо так само про це говорити. Е, І це якоріння, тоді це успіх, да, комерційної реклами. О, Зараз комерційна реклама, в принципі, більшість її е, в соціальних мережах, там трошечки вже м, інші існують правила, але все ж таки воно ґрунтується на класичних знаннях з впливу та реклами. Щодо політичної реклами, вона <clears throat> є активною, коли у нас м, є вибори, е, і там ми можемо побачити і дуже багато і негативного, да, антиреклама і чорний піар. Кому цікаво, знов-таки а, може а, або ставити питання, або є так само а, на цю тему а, мої дослідження. Е, Щодо соціальної реклами. Соціальна реклама вважається елітарним видом реклами. Чому? Тому що її найскладніше а, зробити, і її ефективність практично неможливо виміряти. Якщо е, ми можемо дізнатися про результати комерційної реклами, тобто еф- вона, якщо є ефективною, тобто вона продає або не продає, вибори, е, ми тут опускаємо такий складник, як адмінресурс, та, все ж таки е, беремо просто політичну рекламу, тут ми можемо бачити результат, <clears throat> якщо м, ну, потім можемо відкоригувати через якихось там чотири-п'ять років. А щодо соціальної реклами, ми не можемо її практично виміряти ефекти. А, оскільки, <clears throat> якщо нам пропагують здоровий е, спосіб життя, ми не можемо потім виміряти, хто, да, якщо ми спеціальне дослідження це не проведемо. Єдине, що м, успішною рекламою була, <clears throat> перепрошую, М, Це коли <clears throat> на бігбордах подають певний телефон, якщо перевірити своє здоров'я, відповідно, а, перевірити здоров'я можемо. <clears throat> Це була реклама на компанії. <clears throat> Перепрошую, трошечки закінчився голос. <clears throat> На е, туберкульоз, і відповідно, е, ця громадська організація, вона е, потім подала певні такі результати. Отже, які є спільні ознаки? А, Вся реклама, вона є наскрізною сугестійною, тобто впливовою, і е, наявні емоційні елементи, плюс вона є імперативною, тобто вона е, виголошує, що ж робити. І саме тут є відмінні такі ознаки, ви можете глянути, всі не буду називати, тому що е, у нас е, обмаль часу. Наголошено тому, що в соціальній рекламі не має бути ергоніму або товарного знака. А якщо це соціальна реклама комерційного саме, може бути тільки певної громадської організації. А, на сьогодні, на сьогодні є такий популярний вид реклами, як нативна реклама. Нативна реклама, вона ще недостатньо досліджена, хоча вона вже функціонує років десять, і там є дуже багато питань з цією нативною рекламою, тому що е, іноді це неприхована джинса, так, і як е, її відрізнити взагалі дуже важко буває саме нативну рекламу. Е, реклама комерційна і некомерційний характер. Некомерційний характер – це тільки політична, ну тут у неї комерційний характер такий нелегальний, ви самі розумієте, але вона не є комерційною. І соціальна реклама так само, вони не мають на меті прибутку. А, суто а, більшої негативності, гіпнотичності, гіпнотичність комерційної реклами так само притаманна, але більше маніпулятивності, все ж таки я говорила про це, що сьогодні це належить політичній рекламі. А що ж таке ергонім? Ергонім – це елемент, знову таки, рекламного тексту. Ергонім – це від грецької ерг – працювати і онім – власна назва. Тобто це назва фірм, організацій, установ, не лише комерційних, а не і некомерційних. Наприклад, назва університету – це так само ергонім, і назва магазину – це так само ергонім. Кому цікаво, перша моя дисертація була присвячена саме ергонімії. Наступна тема – це комунікативний вплив в аспекті рекламної сугестії. Є такий закон ланцюга психічних явищ, тобто, коли ми стикаємося з певним повідомленням, воно може бути рекламним або нерекламним, але такий є певний ланцюжок. Спочатку у нас є сприйняття, потім у нас виникає емоційне враження, потім розуміння, Потім це переростає в емоційне ставлення і, врешті-решт, на активність або неактивність. Коли ми впливаємо, то тут ми враховуємо саме в актуалізаторах рекламного впливу такі ем, два важливих моменти: це те, що є екстралінгвальні сугестогени і лінгвальні сугестогени. Екстралінгвальні сугестогени. Що таке сугестоген? Це саме той елемент, це може бути один елемент, чи може бути синтез елементів, та, які є впливовими, потенційно впливовими. Отже, екстралінгвальними сугестогенами або сугестемами може бути і кегель, і шрифт, і форма поверхні, і освітлення. І тут подекуди враховують і психологію сприйняття кольору за Люшером. Щодо лінгвальних сугестогенів, то це мається на увазі, що це всі мовні одиниці всіх мовних рівнів. Тому що вважається, що взагалі з позиції сугестивної лінгвістики саме м, вся мова, вона є потенційно впливовою. Відповідно, е, лише залежить, як же ми застосовуємо які саме різновид впливу, плюс якими одиницями мовних рівнів ми користуємося. Щодо мовних одиниць фонетико-графемного, то тут може бути застосування екзотизмів, варваризмів, лексичний рівень. Ми враховуємо денотативні, конотативні властивості лексем, використання ефемізмів, рекламні кліше, фразеологізми. Морфологічний – це надання переваги теперішньому часу, наказовому способу, активному стану, субстанційності, атрибутивності, синтаксичний – типи зв'язку в реченні, полісиндетон, використання риторичних питань, окликів, простих речень. Справа в тому, що дуже, знов-таки, можна багато про це говорити, є дуже багато досліджень, дослідників доводили, хтось наголошує, що найважливішим є рівень граматичний, а саме морфологічний. Я вважаю, що лексико-семантичний є найважливішим, хоча саме семантичний рівень, він пронизує усі рівні, да, і лексико-семантичний рівень, тобто який ми все ж таки застосовуємо лексеми, так, так само може і впливати. Ну, ступень інтенсивності актуалізації можна аналізувати, коли ми беремо, аналізуємо певне повідомлення. Якщо є актуалізація на декількох рівнях, то ми, відповідно, і кваліфікуємо, може бути сильна або помірна актуалізація. Щодо слогану, який є сугестивним концентром рекламного тексту.
Слоган концентрує в собі всю філософію фірми, або він є саме концентратом всієї політичної або рекламної кампанії. Відповідно, дуже підвищені вимоги до слогану, тому що слоган, ну, він знов-таки є тією квінтесенцією, які говорять про те, що чим займається фірма, які ви пропонуєте товари. На жаль, на сьогодні саме в Інстаграмі немає слоганів. Це є дуже великою помилкою, тому що за слоганом вас можуть запам'ятати.